Сьогодні у нас буде чергове відео про мої книжкові покупки. Тут доволі величенька стопочка, і мені здається, що також буде дуже багато цікавих книг. Е, переважно, напевно, як завжди, в мене будуть детективи, тому що я дуже полюбляю цей жанр. Е, але думаю, що як мінімум декілька книг вас точно зацікавлять. Тому пропоную починати.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
І так, розпочати ці книжкові покупки я хотіла б з книжечки Софі Кінсели. Подивіться, яка вона яскрава, яка вона прикольна. Просто така жовтенька, а, до речі, під обкладинкою вона блакитна. Тут буде розповідатися про жінку на ім'я Саманта. Вона є дуже-дуже таким а, хорошим адвокатом, вона є трудоголіком по життю, але в один момент в її житті трапляється щось жахливе і більше вона не може займатися своєю адвокатською діяльністю. Вона покидає абсолютно все і тікає в маленьке містечко. Я так підозрюю, що це містечко там, де вона народилася, місто її дитинства, і намагається вести зовсім інше життя. Там їй трапляється чоловік, який, з яким, верніше, вона намагається побудувати стосунки. Там вона вчиться бути просто жінкою, просто господинею, хоча вона ніколи нічого такого не вміла, вона не вміла готувати, вона не прибирала, вона не займалася ніякими хатніми справами від слова зовсім, а там вона цьому всьому вчиться і зовсім, а, ну, якби перероджується в зовсім іншу жінку. Особисто я не вважаю, що місце жінки біля плити, але є жінки, яким це дуже подобається. І якщо, наприклад, скажімо так, вона хоче цим займатися, чому ні? Тут ми будемо спостерігати якраз таки кардинальну зміну життя нашої головної героїні. І я думаю, в кінці, в кінці книжки ми зможемо побачити, чи подобається їй таке життя і чи не повернеться вона до свого попереднього життя, чи не наздожене її та її адвокатська кар'єра, і чим, зрештою, весь цей експеримент закінчиться. Далі я вам хочу показати серію книг. Тут у мене буде три книжечки із серії. Ось так, я вам їх покажу поближче. Одна, друга і третя. Тут у мене в руках восьма, дев'ята і десята книга з серії. А, до речі, можу вам на обкладинці однієї з них, напевно, ось цієї краще, показати всі. Я не пам'ятаю, скільки в цій серії взагалі книг. А, мені здається, там щось більше десятка книг, але е, більше десятка, там, напевно, більше двадцяти книг. Але в нашій з чоловіком колекції вже є, по-моєму, три чи чотири книжечки. І ось з'явилося ще три. Я планую зібрати цю серію повністю, тому що тут розповідається про вампірів. Я обожнюю вампірську тематику, це моє. Я дуже любила сутінки, я любила і фільм, я любила і книжки, мені подобається. Колись, коли я була маленька, я дуже е, полюбляла фільм «Баффі. Переможниця вампірів». Це прям моє, я таке обожнюю. Ну, просто це щось таке ностальгічне. В даних книжках буде розповідатися про життя однієї дівчинки, яку звати Зоя. І е, в першій книзі, я не буду зараз про восьму, дев'яту, десяту розказувати, я розповім зав'язку історії. Так от, в першій книзі розповідається про те, як її помічає одна якась там дуже поважна пані вампір, помічає її на лобі півмісяця. Тут видно. І вона таким чином стає якоюсь обраною, чи що. І от е, потім вона потрапляє в школу таких самих дітей, як вона, ну, відповідно, в школу вампірів, і там оце все закручується, всякі такі моменти, тобто е, щось там буде таке катастрофічне відбуватися, як завжди. Е, Я не можу сказати, що це прям така підліткова історія, тому що, судячи, я спочатку думала, що це прям підліткова історія. Але коли я читала відгуки на ці книжки, то я знайшла інформацію, що це все ж таки не зовсім підліткова історія, це більш така серйозна, скажімо так, література. Мені дуже цікаво, я буду намагатися знайти перші книжки, тому що перших у мене якраз таки немає. У мене, здається, чи то з четвертої, чи то з п'ятої. Ось, задача знайти перші книжки, і можна починати читати, тому що, блін, ну це на Геловін це взагалі круто взяти таке. Дуже, мені здається, буде класно читати на якісь нічні моторошні читання, щось таке. Можливо, до речі, цього року, якщо знайду перші книжки, то, можливо, цього року на геловінське читання я візьму першу, можливо, другу книжечку. Побачимо. Але загалом таке люблю, мені таке подобається. До речі, пишіть в коментарях, як вам, ви любите книжки про вампірів? Вам взагалі ця тематика близька чи ні? Наступна книжка – це книжка мого улюбленого автора, точніше авторки, але читаючи анотацію, я зловила спойлер. Не надто суттєвий, тому що я підозрювала, що щось подібне буде, але все ж таки зловила спойлер. І так, щось я буду двома руками тримати. Роберт Гелбрейт. І хотіла сказати його шовкопряд. <laughs> Не шовкопряд. Це проблемна кров, щось таке, я не знаю, як її можна перекласти. Верніше, я не знаю, як її переклали українською, не пам'ятаю, правда. Але е- я обожнюю книги Джоан Роулінг під цим псевдонімом. Це прям моє, прям до глибини душі, я дуже люблю ці книжки. Я обожнюю Корморана Страйка, я обожнюю його помічницю Робін. Це все таке мені вже рідне, якщо чесно. А якщо ви не знаєте, що це за цикл, то це цикл, в якому головним детективом з розслідувань є Корморан Страйк. Він колишній військовий, проходив війну в Афганістан, втратив на цій війні ногу і відкрив своє детективне агентство. І там у нього працює помічницею Робін, яка допомагає йому розслідувати всякі злочини, різні моменти і так далі. І от це в даному випадку п'ята книга з серії. Я вже прочитала дві. Дуже хочу цього року прочитати третю, але не знаю, як вийде, <laughs> тому що я катастрофічно не маю часу на читання, але дуже-дуже хочу. І так, а тут нам буде розповідатися про те, як Корморан Страйк поїхав в гості до своєї родини. До речі, його батько дуже-дуже відома людина, і він є позашлюбним сином його. Ну, тобто така затравочка. А, і він поїхав до своєї родини для того, щоб їх побачити, там, побути з ними і так далі. І там він зустрічає жінку, яка просить його знайти її матір. Її матір зникла безвісти, але не просто зникла безвісти, а з тих пір минуло вже сорок років. І на секундочку справа вже закрита. Але донька не вірить в те, що це просто якесь там зникнення, і вона просить Корморана Страйка взятися за цю справу, розслідувати її, знайти матір або знайти причину її зникнення.
І ось тут то все і буде роз, розв'язуватись, скажімо так. А я зловила спойлер щодо стосунків Робін. Я не буду уточнювати з ким, якщо ви раптом не читали книгу, або якщо ви прочитали тільки там першу, другу, як я. Просто поясню, буде така, можливо, теж інтрига для вас. Зловила спойлер стосовно стосунків Робін. А, ну, я не знала до кінця, верніше, я не була впевнена до кінця, що буде саме так, але є таке. Книжечка, ну, дуже велика. Тут дев'ятсот тридцять дві сторінки. Я навіть уявлення не маю, як то таке велике щось прочитати. Ой, я щось тут бачила. О, дивіться, що тут є. Тут якісь окультизми. Нічого собі. Я таке люблю, мені таке подобається. Тому будемо знайомитися. Наступна книжечка, яку я вам покажу, це щось дуже-дуже загадкове. Це книжечка Джеймса Петерсона. І тут, ну, така, знаєте, тут цікава історія, але вона, як на мене, доволі дивна. Тому що тут буде розповідатися про одного чоловіка, який є успішним, успішною людиною в житті, в принципі. І він буде таємно закоханий в жінку на ім'я Діана. І я тільки не розумію, чому таємно. От правда, чому чоловіки, якщо мають почуття до якоїсь жінки, вони не проявляють себе? Ну, от є такі чоловіки, вони себе не проявляють. Чому? Що чекати? Ну, я не розумію. Але повернемось до нашої історії. Він таємно закоханий в цю е, жінку на ім'я Діана, але одного разу він дізнається, що вона загинула. І загинула вона дуже за, за дуже таких загадкових обставин. І він вирішує, що він хоче з'ясувати, що було причиною смерті, або хто, можливо, був причиною смерті його коханої, хай навіть і таємної його любові. І він дізнається, що наша головна героїня, що його загибла кохана, вона мала, вела подвійне життя. І вона мала ще одне життя, дуже таємниче. І, звичайно, що нашому головному герою будуть перешкоджати в його розслідуванні і будуть намагатися зробити все для того, щоб він не з'ясував правди. Ну, загалом цікаво, але все так таємниче, все так якось закручено. Мені здається, що це такий прям буде трилер-трилер, тому що тут має бути все так дуже, знаєте, як ніби не, не на лезо ножа ходити, от, от щось таке. Тому побачимо. Наступна книжечка – це дуже така дивна, інтригуюча історія. Тому що вона, от анотація цієї книги, вона мені, знаєте, що нагадала? Вона мені нагадала книги Дена Брауна. А я обожнюю книги Дена Брауна, тільки є відмінність. Ця книга, вона має таку прям а, центральну а, сюжетну лінію, детективну, от прям детективну. Але от вона мені нагадала книги Дена Брауна. Можливо, коли я вам зараз розповім анотацію, то ви зрозумієте чому. І так, книжка Джеймса Петерсона. І, судячи з анотації, я б її переклала як «Вбивця з листівками» або «Вбивця по листівках». От якось так. Тому що тут буде розповідатися про чоловіка на ім'я Джейкоб, який є детективом поліції. І в його житті трапилась трагедія, він втратив дочку. А коли його дочка зі своїм чоловіком відпочивали в Римі, їх вбив серійний вбивця. А це зрозуміло по тому, що це було не єдине його вбивство, і, відповідно, кожен його злочин він вчинявся після того, як в газету виходила листівка з певним текстом. І от наш головний герой, детектив Джейкоб, він буде намагатися знайти цього серійника. І він, відповідно, буде подорожувати різними країнами Європи в пошуках цієї людини, точніше, не людей, я би сказала. І ось вони в парі з однією пані журналісткою натраплять на слід цього злочинця і будуть впевнені в тому, що вони знають, де буде вчинено наступний злочин. Далі. А от наступна книжечка, ну, прям феміністична, мені здається. Тут фемінізмом просочена, як на мене, кожна сторіночка. Це Джоджо Мойєс і її «Даритель зірок». Якось так. Ви знаєте, тут має бути якась дуже-дуже глибока історія, тому що тут буде розповідатися про жінку, яка вийшла заміж, і вона хотіла змінити своє попереднє життя, дошлюбне життя, на якесь більш відкрите, більш вільне і так далі. Натомість вона потрапила під натиски свого свекра, який їй не давав продихнути, видихнути і так далі. І одного дня, коли її кличуть приймати участь в якомусь книжковому клубі Елеонори Рузвельт, вона погоджується. Знаєте, чому мене зацікавила ця книжка? Тому що тут буде про те, як жінка має право бути незалежною, якщо вона цього хоче, і про книжки. Тут будуть бібліотекарі, книжкові клуби. І тільки мені цікаво, чому вона називається «Даритель зірок». От про це в анотації взагалі нічого не сказано. Але мені здається, що ця книга має бути абсолютно літньою, дуже емоційною. І подивіться, яка тут Який тут розворот? Просто це щось нереальне. А, наступна книжка – це книжка Діна Кунца. Але, знаєте, я і хочу її прочитати, тому що цікава анотація. І боюсь, якщо чесно, тому що зараз розповім. Тут у нас книга, в якій будуть тварини, собаки, золотисті ретривери. І Дін Кунц пише детективи, ми повинні це розуміти. Тут буде розповідатися про жінку, яка має свій притулок золотистих ретриверів. Ну, як би притулок. Я так розумію, що він не надто великий, але все ж таки, а можливо, і дуже великий, просто з анотації не дуже зрозуміло. Але вона займається притулком золотистих ретриверів, і це прекрасна справа. І я, в принципі, люблю собак, але оскільки це все ж таки детектив, а то, можливо, і трилер, то тут будуть, напевно, не дуже хороші речі. І чого я боюсь, так це того, що щось може статися з тваринами. Я не дуже люблю книги, в яких страждають тварини. Тому не знаю. І боюсь читати через цю книжку, і дуже цікаво, тому що мені здається, що це має бути дуже захопливо. А на обкладинці в нас Дін Кунц із золотистим ретривером. Ще, до речі, у моїх друзів також є собаки цієї породи, і мені здається, що від цього, якщо щось трапиться з цими тваринами, я буду ще більш засмучена, тому що це надто близько мені. Ось. Але я сподіваюся, що тваринок тут трогати ніхто не буде. Далі книга, про яку я вам, ну, можна сказати, взагалі нічого не зможу розповісти, тому що це, е, здається, третя книга з серії. Третя ж? Здається, це третя книга з серії. І це серія, яка називається «Дівчина з татуюванням дракона». Да, це, відповідно, третя книжечка. У нас є друга і немає першої. На жаль, ніде не можемо її знайти. Ну, верніш як, ми її знаходимо, але в м'яких обкладинках, і це покетбук. А так як у нас дві книжки в твердих обкладинках і от такого великого формату, то якось хочеться мати і першу книгу з серії такого ж формату, або хоча б в твердій обкладинці. Ось. Я не можу розповісти про що тут, тому що абсолютно не читала анотацію, навіть не хочу, ну, третя книга з серії, про що говорити. Але я бачила фільм «Дівчина з татуюванням дракона», і мені дуже подобається. Тому я сподіваюся, що незабаром нам пощастить, і ми зможемо десь знайти першу книжечку. І тоді можна починати читати. Далі така книжка, яка, яка мене дуже здивувала, тому що А, тому що взагалі про цього автора я нічого не знала. Але, як виявилося, автор мега популярний. Хоча я розумію, що дуже багато авторів, які пишуть дуже популярні, які пишуть дуже цікаві книжки і є мега популярними, і про яких ми з вами нічого не знаємо. Таких, правда, дуже багато, але ось одного для себе я ще а, відкрила. Це у нас Харлан Кобен і його незнайомець. Ну, до речі, ось так виглядає автор, раптом, якщо комусь цікаво, і я його явно десь бачила. Мені чомусь здається, що він а, чи то має відношення до сценаріїв якихось, чи то щось таке, ну, десь я цього мужчину бачила. Незнайомець з'являється нізвідки. Можливо, в барі на автостоянці чи в продуктовому магазині. Його особа невідома, його мотиви незрозумілі, його інформація є незаперечною. Потім він шепоче вам на вухо кілька слів і зникає, залишаючи вас збирати шматки вашого зруйнованого світу. Тобто він розкриває якусь таємницю. Адаму Прайсу є що втрачати: комфортний шлюб із прекрасною жінкою, двоє чудових синів і всі атрибути американської мрії, великий будинок, хороша робота, начебто ідеальне життя. Тоді він натикається на незнайомця. Коли той повідомляє Прайсу про жахливу таємницю, яка стосується його дружини, Корін, він стикається з якимись жахливими моментами в своєму житті. Невдовзі Адам виявляється заплутаним у чомусь набагато темнішому і жахливішому, ніж навіть обман його дружини Корін. І розуміє, що якщо він не зробить правильних кроків, то у нього не просто зруйнується світ, а його позбавлять життя. Коротше, це все дуже цікаво, ну погодьтеся, що це цікаво. І я не знаю, але якщо раптом, ну от вдруг, вдруг ця книжка мені сподобається, то що мені далі робити? Колекціонувати ще й цього автора? Ну, вже місця на поличках немає, а вони всі пишуть такі цікаві книжки. Ну що з тим робити? Ох. Ви знаєте, ця книжка – це суміш чогось неймовірного, а, вибухового, і вона мені навіяла два моменти. Перше, вона мені навіяла спогади про серіал дев'яносто двісті десять Беверлі Хіллз, здається, він так називався. І згадала, ця книга мені нагадує той серіал, і чомусь вона має такий вайб е- Сімейки Кардаш'ян. <laughs> Я не знаю чому, але у мене таке відчуття. Я останнім часом не дивлюся цього реаліті-шоу, але колись дивилася і приблизно розумію, про що, куди, чого там і як. Але книга Джекі Колінз, вона у мене асоціюється з цими двома моментами: Сімейка Кардаш'ян і дев'яносто двісті десять Беверлі Хіллз. Тільки тут, окрім цього всього, є ще наркотики, наркобарони, а, ну що ще сказати, сімейні клани і оце все таке. Це серія книг Джекі Колінз про Сент, Сент, Сент-Анджело, Сент-Анджело, Сент-Анджело. А, там, здається, цикл, він так і називається Сент-Анджело просто. Я точно не пам'ятаю, але він доволі величенький, там явно більше десяти книг. І, ну, це прям цеглинка, погодьтесь. До речі, подивіться, яка вона гарна жінка. М-м. Мені подобається анотація. Я люблю всяке таке загадкове цікаве, ще й, окрім всього того, ця книга, ну, явно літня, ну, прям явно літня. Тому на літо дуже класний варіант. Я думаю, треба читати. Наступна книжка – це прям, прям жах жахецький, я б так сказала. Це книжечка Джеді Роб, вона ж е, Нора Робертс, хто не знає. І це її цикл, який називається «В смерті». Обожнюю цей цикл, тому що головною героїнею детективом тут є жінка на ім'я Єва Даллас, яка розслідує злочини разом зі своїм чоловіком, який є мега багатою людиною і має необмежені ресурси. В даному випадку тут буде розслідуватися злочин, вчинений на ковзанці в Центральному парку. Там буде вбито троє людей, абсолютно різних, ніяк не пов'язаних із собою. І, звичайно, що просто так вийти на вбивцю неможливо. Єдине, що відомо, це те, що це був снайпер, який діяв з дуже далекої відстані. З часом, коли чоловік Єви, маючи необмежені ресурси, все ж таки за допомогою свого програмного забезпечення виходить на цього снайпера, то Єва дізнається, що насправді він був не один, їх було двоє. З цього, я так розумію, і випливає назва книги «Учень смерті». Це Клайв Каслер і його навігатор. Це, до речі, книжка із серії «Файли Нума». А, взагалі, тут буду розповідати про статую корабля, яка називається «Мореплавець», я так розумію, вона зображена на картинці, яка зникне з музею дуже-дуже-дуже давно, на яку будуть е, полювати. Дуже страшні люди, і в процесі всього цього буде помирати багато людей. Отак, все дуже страшно. Але, знаєте, в анотації є декілька речень, які мене дуже-дуже а, зацікавили і загалом сподобались. Я вам зараз їх зачитаю. Пошуки відповідей відправлять команду Нума в дивовижну одіссею в часі та просторі, яка охоплює не менше, ніж втрачені скарби царя Соломона, таємничий пакет документів, особисто закодованих Томасом Джеферсоном, а, і не надсекретний науковий проект, який може змінити світ назавжди. І це ще до того, як почнуться справжні сюрпризи. Ну, тобто, дуже все цікаво, да? Тобто, ну, ну прям клас. Ну, я таке люблю. А ви таке любите? А я таке люблю. А, знаєте, зрештою, мені лишилася одна єдина книжечка. Остання на ці книжкові покупки, але я впевнена, що абсолютно не остання по своїй, як це правильно сказати, не остання в плані вражень, які вона може справити на вас. І так, це книжечка Пі Ді Джеймс. До речі, Пі Ді Джеймс – це також псевдонім жінки. А, здається, вона британська письменниця. Так, вона британська письменниця. І, знаєте, це щось схоже на Агату Крісті, на е, Луїзу Пенні. Забула, забула ім'я улюбленої авторки. На Луїзу Пенні, тому що тут е, так само є серія книг, де головним героєм, а відповідно детективом є Адам Делгліш. І в даному випадку це чи то дванадцята, чи то тринадцята книга з серії, коротше, їх там, да, багатенько. А, і тут буде розповідатися про те, як е, на маяку було знайдено тіло а, одного чоловіка. А, і що саме цікаве і, напевно, страшне, так це те, що суспільство не було е, зажурене, коли ця людина померла. Але коли померла наступна людина, священник, колишній алкоголік, е, вочевидь, людина дуже наближена до того суспільства, яке там живе, то люди були дуже опечалені. І, відповідно, наш головний герой-детектив Адам Делгліш буде розслідувати оце все, що там трапилося. Хто, чого, нащо і взагалі. Ось. Я люблю такі книги, я люблю детективи, я люблю Агату Крісті. Але знаєте, що я хочу сказати, що А, я не пробувала ще читати книги Пі Ді Джеймс. У мене їх дві на сьогоднішній день. Це вже друга. І я дуже натхненна тим, що вона має доволі високі рейтинги на свої книги і доволі є популярною за кордоном. Тому це мене надихає. Я не хочу завищувати свої очікування від цієї книги. Сподіваюся, що е- книга мене вразить, але я не очікую від неї якогось там супер-вау ефекту, тому що розумію, що все ж таки всі ми різні, подобається нам різне. Мені здається, що це не така прям супер-вау класна література, як Луїза Пенні, Агата Крісті, але це однозначно в тому стилі. Тому я готова з цим познайомитись і мені хочеться почитати книжки цієї авторки. Ось. І не знаю, наскільки вони мені будуть легко читатися, тому що все ж таки британська письменниця і британська англійська вона інакша, будемо відвертими. Тому не знаю, наскільки легко мені читатиметься, але все рівно цікаво, все рівно хочеться познайомитись. Тому, можливо, найближчим часом я познайомлюся з цією авторкою, але, скоріш за все, не з цією книгою, тому що а, вона, мені здається, літньою. Можливо, я помиляюсь, якщо я помиляюся, ви в курсі, то напишіть мені, але книга, мені здається, літньою, а на це літо в мене вже ну занадто багато книжкових планів, тому, скоріш за все, вона залишиться на наступне літо. Ну, ось, любі друзі, це абсолютно всі книги, які я вам планувала показати в цьому відео. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то за це я вам дуже дякую. Це дуже велика підтримка для мене. А, ну, а вам хочу побажати, щоб ви себе берегли. І побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. Тому до зустрічі. Па-па!